Чудово, проте є Бреф.
Бреф Бріліант Джел все в одному. Потужне очищення, захист від бруду, свіжість та вражаючий блиск. Блискуче рішення. Бреф Бріліант Джел все в одному. Просто блискуче.
Тату, дивись, які фрукти.
Ну давай, вибирай.
Вау!
Пригощайтесь, пробуйте.
Синку, давай швидше, бо буде аварія.
Пронос.
Наїлися немитих фруктів.
Нам допоможе Лактіалі. Лактіалі відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль у животі. Лактіалі Жерміна і мікрофлора в порядку.
Від Фармак.
Гей, ця туса відстій. Жесть, я просто тут альфа. Шариш, вони тупо нулі.
Чуєш, спробуй Снікерс Крімі. Ти не айс, коли голодний.
Все одне з нулів. Будь на хвилі зі Снікерс Крімі з ніжною арахісовою крем-пастою.
Ніс зовсім не дихає. Спробуй інноваційне рішення без ліків. Це носова смужка Ніздрівка. Ніздрівка для вільного дихання носом без ліків.
Київстар надає суперсильний безлім для ваших безлімітних розмов.
Ти клади перший. Ні, ти.
Безлімітних порад.
Посолить і все. Записала?
Безлімітного. Або Чи зависання.
Так а ти що?
І просто безлімітного спілкування.
Юрка, та що сестра Славки.
Обирайте свій суперсильний безлім на інтернет, СМС або дзвінки на всі мережі. У додатку «Мій Київстар».
Спина втомилась і болить? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Я бігла, бігла, а потім отак упала. Мама мені чимось помазала, мені сильно-сильно щипало.
При ранах, саднах та опіках спробуйте Бетадин. Бетадин знищує більшість мікробів та не пече. Бетадин – бренд номер один серед антисептиків.
У важкому протистоянні між родиною та покликом серця.
Боротимусь.
По буднях о 17:45 на Бігуді. Бережи себе.
В новому епізоді «Шуржнів Метро».
А знижки будуть?
Будуть. Аж цілий тиждень. Шуржні з 27 травня по 2 червня. Знижки до 50% на понад 1000 товарів.
А картка Метро в боті чи додатку за 2 хвилини.
Заходь, Єгіте.